Дорогі радіослухачі, зараз з нами відомий телеведучий, журналіст, блогер та письменник Остап Дроздов. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас я вітаю, пані панове, це наш перший етер в новому році. Його б пасувало відкрити такими сердечними привітаннями нашій слухацькій аудиторії заокеанській, глядацькій, де б вона не була на всіх українських континентах. Бажати нічого не буду, то що бажати? Зараз такий час, коли все звелося до дуже простих людських речей, і їх треба цінувати найбільше. Ось. А в кожного вони свої, і в принципі в кожного вони однакові. Просто жити, творити, бути, насолоджуватися кожним днем. В час війни це для нас набуло, для українців, тут, які перебувають вже 2 роки, вже третій рік буде в повномасштабній війні, це велика максима. Але, напевно, на цьому всі приємні я закінчу свої вступи, перейду, власне, до нашої тематики. І, насправді, я і не думав, що ми знову ж таки в новий рік увійдемо, вже коли от дійсно третій рік піде з лютого на третій рік війни, ми знову ще раз будемо вкотре говорити, якими ж все ж таки дегенератами, якими виродками морально-етичними є все, що називається вечірній квартал. Бо країна саме це обговорює вже ось цей перший тиждень Нового року. Бо в Новий рік по телевізору, до речі, там освоюються лише величезні державні кошти. Мільйони гривень іде на освоєння коштів, власне, кварталівською, сказав би я, мафією, сектою, цією фірмочкою, яка завжди звикла освоювати державні кошти. Було показано в Новий рік новорічний так званий концерт з величезним букетом, просто оберемком, гроном типової, рафінованої для цих дегенератів українофобії. І, власне кажучи, це дуже шокувало людей не по факту, а по часу. Тому що чим є вечірній квартал і взагалі цей суборганізація від московського КВН, то зрозуміло і так. Люди, які все ж таки мають внутрішній компас цінностей, вони розуміють, наскільки дегенеративним є взагалі цей весь контент. Це є створений дебілами для дебілів. І во ім'я дебілів. Це є дегенеративний контент, абсолютно. За всіма параметрами, де перейдені всі морально-етичні теми, над якими можна збиткуватися, над якими ні. Це робиться завжди. Всякий їхній так званий гумор, це навіть не є сатирою, а воно, власне кажучи, є нищівною, жовчною, ось таким висміюванням, приниженням. І це є свідома дія, світоглядна. Тому, якщо наші глядачі, слухачі не знають, про що мова, то слава Богу, що й не знають. Краще вам того й не знати. Не запрошую вас шукати в надрах інтернету весь цей лайняний треш, тому що
Це наша справа, як журналістів, так.
його може лише споживати, ну, його може споживати лише якісь копрофаги, які харчуються лайном, гуманітарним в тому числі. Тому я цього не закликаю, але для розуміння треба все ж таки ширшу тему вивести. Все ж таки зараз вся феноменологія того, що називається вечірній квартал, чому воно важливо до політики, тому що вихідці з цієї контори зараз є на вершині влади. І вони є питомими носіями тих самих цінностей, які, можливо, добре можна було там мімікрувати, закамуфлювати в час війни, але воно, знаєте, все одно от проривається. І воно проривається саме через квартал. І все те, що робить ця контора однодумців, вони, власне, роблять, ось, вони й далі є вірні собі, це є рафінована, дистильована українофобія. І я завжди себе ловив на думці, ще ж, ну це ж історія 15-20 років, це ж, ну, давня історія, вони ж ще з тих часів вже почали поливати Україну щедро всякими помиями під виглядом дегенеративного гумору. Вся вона базується, власне, на сприйнятті всього українського отак об'єктивно з третьої сторони. От ви просто це вдумайтеся. І це насправді зараз є типовою позицією не лише кварталівської сцени, а кварталівського залу. Тому що мову я хочу повести не про них, вони кінчені, а про зал, про публіку, яка цього завжди потребувала і потребує. Вона потребує оцього дегенеративного гумору поза всіма межами моралі, етики, а в час війни це взагалі просто червоні лінії. Власне, справа, напевно, про цю публіку, яка регоче, яка купляє квитки, яка потребує самобичування, яка навіть під час війни може на сакральні речі дивитися, власне, крізь таку пухлину малоросійства і меншовартості. І все те, чим є квартал, а їхній лідер є президентом країни, став президентом країни, на цьому контенті, на цих наративах, на цій ціннісній базі так званій. Все те, чим вони є, воно, власне, є такою системною українофобією, яка, власне, українські, я завжди цьому дивуюся і сам собі не завжди можу пояснити. Як можна все українське в Україні сприймати як третю сторону?
От вони могли з Голодомору собі робити приколи, з акцій протесту, з беркутів, з розстрілу Майдану, з підпалів будинків, зараз з війни, з біженців, з окупації, страшних людських драм. Вони все одно умудряються це розцінювати не як свій громадянський біль, що характеризує українця, громадянина України, а як якийсь об'єкт, матеріал. Просто матеріал для своїх скетчів, жартів, матеріал, яким можна бавитися, обігрувати. Це сторонній погляд. Це, наприклад, німці можуть так робити про когось там. Тому що вони це сприймають об'єктивним матеріалом. Коли українське не є питомим твоїм, воно стає матеріалом для дегенерації. І, власне кажучи, ось цей феномен, з цим ми входимо у 2024 рік, з таким висновком, що в нас в Україні ще не лише збереглося, але підняло хвіст і під покровом кварталівської влади, яка стала державною владою, на найширші маси свого какіразнішого електорату, дегенеративного, далі поширюють всі ті самі наративи зневажливі, комплексні, тобто ті, які прищеплюють національні комплекси, статеві комплекси, мовні комплекси, навіть расові. Все це насправді ось є якимось таким відлунням їхньої органіки. І воно такий, знаєте, дзвіночок 2024 рік. Неможливо навіть війною, навіть розпеченим, розкаленим залізом, неможливо витравити, випекти оцього, чого нема. Нема там нічого українського, для них це просто сторонній об'єкт, з яким вони бавляться, обігрують і роблять це так, як дозволяє їхня природа. Природа малоросійського, природа з величезним комплексом меншовартості, природа пострадянського і, власне кажучи, цього какаратнічного, яке знову підняло от свій хвіст, і це вже суспільне питання на 24 рік, співіснування не зі сценою, тому що вони роблять це для мільйонних аудиторій. А, власне кажучи, з мільйонними аудиторіями українству пасіонарному доведеться співіснувати, які можуть собі дуже навіть реготати, дуже навіть реготати, лежачи в труні. Фактично. Тобто це є така, знаєте, кнопка самоліквідації. І цю кнопку самоліквідації – це таке заколисування, забалакування, відволікання від громадянських викликів і того болю, тому що в час війни болить все, і не до ржаки.
Оце є до певної міри квінтесенцією всього того, чим є взагалі вся ця влада, яка насправді це фінансує, це підтримує, ніяким чином не впливає на те, аби такого контенту не було в час війни, а був зовсім інший націонал-орієнтований контент, бо вони є носіями ось такого. І отут все зійшлося. От я з такими думками хотів поділитися на старті нашого етеру. Тепер запрошую Ігоря до репліки.
Пане Остапе, дякую за такий початок розмови. Так, 95-й робив свій концерт цей новорічний, як вмів, політично, але й поза межами моралі, в принципі, як завжди.
Як і завжди.
Так, 3,5 години це транслювалась тільки перша його частина, і я себе переосилив і, звичайно, трошки перемотував, але зумів подивитися цю тільки першу частину і зробив собі деякі анотації, і хочу з вами зараз поговорити. До речі, от іменно перший номер — це була насмішка з української мови, і образом до насмішки стала Ірина Фаріон.
Ну, звичайно.
Її опанував орденоносець, ми будемо так говорити, Женя Кошовой. І, до речі, оцей образ пані Ірини запропонував називати квартал не кварталом, а земельною ділянкою 95. Я думаю, що це варто уваги. Така, напевне, самоіронія і тому подібне. Ще Ірина Фаріон з'являлася у цій першій частині декілька разів, звичайно, явно не як образ захисниці української мови, а щось зовсім інше. Так?
Ну, так, це стандартний підхід.
Ну і до прикладу, давайте тоді перейдемо, якщо у вас немає коментарів, до іншого.
Я маю коментар тут єдиний.
Так?
Власне, чому все сходиться саме на мовному шовінізмі? Ну, ми прекрасно розуміємо, що тема мовної зневаги, висміювання діалекту, висміювання регіональних діалектів, висміювання, в принципі, переходу на українську мову.
Там про мову було десь три...
І з цього робиться такий патерн якогось лузерства, тобто той, хто намагається розмовляти українською, має бути висміяний з негативним контекстом, не по-доброму, а з негативним контекстом, розумієте? Це є, власне, цілеспрямована ця українофобія, тому що, власне кажучи, тут абсолютно не випадково завжди, завжди вигідно обирати якесь таке, знаєте, пугало для малоросів. Ну, це технологічний крок. Вони робили це на сцені фактично те саме, що їхня влада зробила в грудні місяці на політичному рівні. Ну, чи в листопаді, коли цей був скандал, я десь от наприкінці року Пам'ятаєте? От все те, що вони зробили на політичному рівні, з підміною понять, з роздмухуванням, власне кажучи, неправильних, абсолютно неправильних і присвоєних цій проблемі якихось речей, взагалі просто приліпили і з цього зробили, власне, таке опудало, як вони часто роблять, щоб малоросів трошки виправдати. Оце вони зробили зараз на сценічному рівні. Це, чому я ж кажу, це все симбіоз. Все те, що вони роблять на ось такому рівні масової культури, а в нашому випадку ерзац-культури, тобто трешової культури, культури смітника, власне кажучи, дегенеративної культури, вони відтворюють ті самі наративи, які витають у політичному житті. Тобто вони фактично через масову культуру для тупих, тому що їхнім виборцем і глядачем, що одне й те саме, є тупе, тупе бидло. От для нього на просту мову, на доходящу мову антитез, на таку дуже доступну мову, от розумієте, з якимись такими страшилками, вони перекладають складні процеси, які проходить суспільство. Власне кажучи, це для мене є умислом. Це не жарти, це, власне, є умисел по заниженню всього порядку денного українського, і треба віддати належне, ну вони на цьому зуби з'їли. Вони робили це 15 років і роблять це зараз.
В номері, де кумедні відео з тваринами прирівнюють з подіями, був такий сюжет, коли в магазин Vodafone завозять стартові пакети, так, і на екрані транслювалось відео, де мавпи розбирають пакети з чіпсами, чи що, ну, то не видно, звичайно. Тобто люди, які втратили зв'язок з рідними, прирівнюються до приматів.
Так. Які пережили зараз величезну атаку на один із найбільших, на один із найбільших цих
Угу. Оператори.
телефонних компаній, так, які пів країни знеструмили. Давайте з того будемо посміємося. Я кажу, це не чорний гумор. Чорний гумор вишуканий. От всіх любителів чорного гумору я відсилаю, наприклад, до британської традиції чорного гумору. Він теж був завжди телевізійний. У них завжди були такі скетч-шоу ще з часів там 60-х, 70-х років, і в Америці те саме. Вони всі ті чорногуморні речі завжди робили телевізійними. Вони теж були мас-маркетні, ну, масова культура, поп-культура, але вони завжди були доброзичливі. Не було заганяння, як писав Симоненко, цих іржі в криваві рани. Не було цього ковиряння, не було цього потикання, що ти українець, що ти українською мовою, що ти гуцул, умовно кажучи. От цього нема ніде ніколи. Власне кажучи, це є лише от таким проявом оцього, ну, дуже, дуже цілісного світогляду.
Пане Остапе, я колись бачив таке певне дослідження відносно гумору і Дослідники говорять так, що український гумор, він, в принципі, більш налаштований на такий сімейний гумор. Це відносини тещі з зятем, відносини в сім'ї різні, от такого плану. Російський, московський гумор, він більш на приниження іншого.
Так.
А американський, звичайно, то я скажу таке слово, яке там було сказано, сатирний, тобто це мається на увазі чорний, більш такого плану.
Дуже правильно, так.
І не знаю, можливо, воно все помінялося. Я за американським гумором не слідкую.
Ні, якраз дуже слушне зауваження, тому що, звичайно, я там і не ви не є там фахівці з культурології, але дійсно з того, що ну просто зрозуміло, і мені я теж якось про це часто думав, ви дуже абсолютно, ви дуже правильно так, власне, цю паралель, але це є копіювання російського формату гумору.
То гумор 95-го кварталу, він український?
Чому я назвав «Вечірній квартал» і персонально теперішнього президента субпідрядником московського Масляковського КВН? Тому що ця структура зародилася як філіал московського КВНу в Україні. І за принципом розкрутки всіх камеді проєктів Росії, а піковий розвиток, власне, комедійного контенту в Росії припав на оці нульові роки, на десяті роки. Ну, пам'ятаєте, це просто, ну, захльост. Це ж була пікова індустрія. Вони, власне, скопіювали абсолютно повністю один до одного в Україні всі оці матриці і лекала взагалі розуміння, що є смішно, з чого можна поприколюватися, і де завжди присутній шовінізм. Це дуже шовіністичний гумор. Тому «Вечірній квартал» і носій цього світогляду, в тому числі їхній лідер, який зараз лідером держави, вони є носієм саме такого тлумачення. Їм це близьке. І тому, власне кажучи, це є це світоглядна проблема.
Угу.
Це воно не міняється нині, завтра, знаєте, почитав розумну книжку, прозрів. Ні, це є світоглядна річ, яка базується вже на устаканених цінностях. І, власне, вони є ось такими. Це є дегенеративно, абсолютно. І, власне, тут можна лише цьому протистояти в спосіб протистояння. З цим співіснувати абсолютно неможливо.
Ви говорите «Вечірній квартал». Вони зараз виходили в новорічну ніч під назвою «Єдиний квартал». Тому, так, пане Остапе, давайте йдемо далі.
Ну, так. І дайте дуже добра назва. Вони всі єдині. Це все єдине болото, єдина когорта, це єдина тусня. От єдині сабутильники, дружбани, і це все, власне, єдине. І та, дуже правильна назва, до речі.
Юрій Ткач в образі невдоволеного громадянина. Це я розповідаю наступний сюжет наступного скетчу.
Ну не раньте мене, ну, ви мене без наркозу зараз, <laughs> Ігор, просто раните, ріжете.
Ну, що він там, що то? Що?
Критикує виступ президента по телевізору і випиває горілку. Президент з телевізора починає спілкуватися з цим невдоволеним громадянином, так? І уривок з діалогу я собі виписав.
Угу.
«Толясік, підійди до вікна», це говорить президент. Хоча, до речі, було на екрані написано, що це, направду, не Володимир Зеленський говорив, а цей ролик був створений за допомогою штучного інтелекту. Це було вказано, так, що президент зайнятий. Подивись, що <clears throat> відбувається. І Юрій Ткач в образі оцього Толясіка говорить, наче все нормально. То якого, скажу, як на Пасху кажуть, хріна, ти мені під кожним відео пишеш, подивись у вікно, що в країні відбувається.
Так, хріно?
Ну, взагалі, нецензурна лексика там була присутня.
Ага, ну так. Так, це, до речі, так. Це, ну, не знаю, там штучний інтелект, там інтелектом і не пахне, але, в принципі, всі зелені чоловічки завжди говорять, ну, але то таке.
Ні, мається на увазі саме...
Але, ви знаєте, тут теж, знову ж таки, можна у всьому побачити концептуальне. А я тут побачив концептуальну спробу каналізувати і якби випустити, висміяти внутрішній, грубо кажучи, критичний протест, який в суспільстві наростає. От посміялися на цьому, все, не будемо критикувати. За вікном же все нормально. Ракети падають на ваші будинки, падають. Що в них хватає? Горите? Заживо, горите? Горите, супер. Маріуполь, там же цвинтар на Маріуполі. Правда, класно? Супер. Що змінилося? Просто прекрасно. Кожний день в Авдіївці що відбувається? Кровава м'ясорубка. Класно же ж, нічого не міняється. То чого нити? Оце є те, це є, власне, з того цинічного, просто позапредельного, мовою оригіналу, якого ще вже навіть не чорного гумору, це, власне, є така, знаєте, світоглядна диверсія. І воно, чому я цьому приділяю увагу? Тому що на таких тонких речах, які йдуть в масові канали, ось через масову культуру, зашиваються, запихаються цілі такі патерни поведінки і ставлення. От до цього ми будемо ставитись так. Тепер до біженців будемо ставитись так. Сіськадовська. Дуже смішно, і всі будуть ржати, що сіська. Почули знайоме слово. Боже, як дотепно! От, власне кажучи, це є закладення, зашивання в масову свідомість плебея, какої разниці, якої кількісно більше є і збереглось, навіть через війну, зашиваються, от, власне, такі моделі ставлення до критики, до теперішніх подій. І, власне кажучи, ну це, ну що? А потім будемо дивуватися. Потім будемо дивуватися, що опинимося, знаєте, на веселих похоронах.
Ну, якраз 1 січня так була атака на Львів, де було знищено музей Шухевича в Білогорщі та інститут, де навчався Степан Бандера в Дублянах.
Так.
Напевне, друга частина цього 95-го якраз завершилася, і через пару годин відбулася ця подія. Ви вже про Скадовськ сказали, ну давайте швиденько, в нас дуже немає часу. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв записав відео з обуренням на жарт до цього 95-го кварталу. Цей жарт читати я, напевне, не буду, немає часу і не сильно це.
Я теж не хочу.
Мер Скадовська попросив мешканців записати Скадовська відео, де вони декламують вірші українською, і сам зробив це. Прекрасно зробив це.
Так?
Студія 95-й квартал сказала, що виріже цю сцену з інтернет-платформ. Станом на зараз вона не була вирізана. Можливо, якщо пообіцяли, можливо, хоч якусь, та й зроблять обіцянку. Я не буду казати, просто станом на зараз не вирізана, а ми зараз з вами в прямому етері.
Так.
Завершимо розбір тільки такою, як це сказати, мене щось ця сама ситуація дуже сильно заболіла. Так, звучить знайома з перших нот композиція геніального автора з Луцька В'ячеслава Хурсенка «Соколята».
Хурсенка, так.
Хурсенка, так?
Так.
Композиція, в якій дуже глибокий зміст, внутрішні переживання автора. А слова 95-й квартал замінює на інші. Донька автора пише в соцмережах, як можна додуматись поєднати таке з історичним твором. Звертається до Української агенції з авторських та суміжних прав, так, там, до речі, Валерій Харчишин. У пісні звучить заклик повернути пса Патрона до дітей. Він хоче, як раніше, пити з калюжі та дзюрити, так, ну і займатися всіма своїми справами та дивитися, як підростають його песенята.
Так.
А як ви гадаєте, а не хоче жінка побачити свого чоловіка, діти побачити свого батька?
Ну, ви ж розумієте, це, от, власне кажучи, це є оце ковиряння, це є топтання по тригерах. Взагалі експлуатація тригерів, те, що в людини викликає однозначно рефлекторний відгук. Тригер – це дуже сильна річ для стійкості психіки і масової, і приватної. Тому топтання по тригерах, постійна апеляція до тригера, просто щоб його полоскотати. Бо це дає рейтинг, бо це дає якийсь певний там бенефіт і так далі. Це є ознакою, власне кажучи, ось того блюзнірства. Тому що ну, є якісь речі, які не можна робити. Так? Тобто можна жартувати з будь-чого, але не з чекання.
Не з чекання дитини свого тата з війни. Бо аналогія така. Ну, тобто, якщо вже можна і з такого висміювати, ну, значить, ми приїхали в суспільство, ну, так всі розказували, яке, знаєте, розчеловечнування і так далі. Ми приїхали в розлюдинене суспільство. Суспільство окварталене, розлюдинене, де взагалі стираються всі основи ціннісні. Це якраз те, що нас відрізняє від того Оркостану, тої Московії, де в них вже все перевернулося, так? Де в них чорне, біле, біле, чорне. У нас все ж таки, я бачу зусиллями кварталу на політичному рівні, і на медійному, і на концертному. Ну, ось вони грають в ту гру. Я думаю, що це пружина, яка теж має, знаєте, фізичну здатність не лише в одну сторону стискатись. Це ж завжди треба пам'ятати.
Ну, зрозуміло, в оригінальних словах цієї пісні якраз переживання батька за синами після розлучення з дружиною, так, він якраз от висловив свою емоцію, так.
Ну, знаємо ми цю пісню відомо.
А ще, до речі, дуже цікавий момент, от буквально перед тим, як до вас телефонувати, побачив сюжет з єдиного марафону, де ну, це люди вже вирізали, бо тому що, бачите, дуже багато людей невдоволені взагалі єдиним марафоном, так?
Так? Ну, так.
Вони зробили таку невеличку нарізку, де показують після останньої атаки на Київ, що от в сюжеті демонстровано, як люди комунальні виносять із-під завалів папугу та собаку.
Так? Ну, це інша реальність. От є така реальність. Є реальність, де ну, і людська звитяга, і людський біль ідуть однаково високо. Це є тяжка реальність війна. А є інша реальність, де софіти, де голі баби, де голосраки, голозаді бюстгальтерні концерти, де в прайм-таймі виступає актриса та тьотка, яка грала у ту біженку зі Скадовська, яка, виявляється, до 19-го року ця акторка відвідувала регулярно окупований Крим, фотографувалася там в радянських уборах з пілоткою, з червоною звіздою на голові, включно до 19-го і 20-го років. Ну, от, власне каже, а є інша реальність. Ці дві реальності вже розійшлися. От ми, якраз щоб підсумувати, от, власне, 2024 рік, я говорив це ще в попередньому етері, буде роком розходження оцих двох реальностей. Віртуальної, в якій перебуває влада, всі ті мажори, всі ті суперуспішні, ті всі хі-хі-ха-ха, для яких навіть війна – це є декорація і фон для зйомки байопіка про себе видатного.
І інша реальність, ось така, кривава, слізлива, доблесна, дуже різна, але реальна реальність. І, власне кажучи, це розходження відбувається, і ми мусимо йти за реальністю і таврувати всякі прояви ось цього, знаєте, цих дегенеративних проявів, які, ну, чесно кажучи, то вже говорено, переговорено.
Так, пане Остапе, до речі, в фільмі «Термінатор 2» оцей момент, коли термінатори, коли після ядерного вибуху термінатори, там роботи ходять по цих всіх спалених речах, то це було дійсно на реальних подіях. Тоді згоріли павільйони, так, і от таке, оце, що ви говорите, декорація.
Так.
Дякую. Відомий телеведучий, журналіст, блогер та письменник Остап Дроздов був у нас сьогодні в прямому етері. Ми йдемо далі за програмою. До побачення, гарного вам дня.
Дякую.